Бобові є джерелом білка, будівельного матеріалу організму. Для порівняння сто грамів помідора містять близько одного грама білка, а сто грамів квасолі – близько двадцяти одного грама. Звідки бобові беруть білок і які ще секрети мають, розкажемо у відео. Усі квіткові рослини об'єднують у два класи – однодольні та дводольні. Чим же вони відрізняються? Головний критерій – кількість сім'ядоль у зародку. Насінини однодольних рослин мають одну сім'ядолю, прикладом є пшениця, а дводольних – дві, як у насінини квасолі. Але дводольні рослини можна впізнати і за іншими особливостями. Для більшості з них характерна стрижнева коренева система, тобто чітко виражений головний корінь, від якого відходять бічні корені. Нагадаємо, головний корінь розвивається із зародкового корінця зародка. Також стебло і корінь дводольних зазвичай містять камбій. Пам'ятаєш, що це? Це бічна твірна тканина, що забезпечує потовщення рослини. Тому серед дводольних є дерева і кущі, хоча, звісно, трапляються і трави. Варто звернути увагу на листки. У дводольних рослин вони можуть бути простими, як у липи, і складними, як у шипшини. Жилкування пальчасте схоже на долоню, наприклад, як у листя клена, або ж трапляється пір'їсте жилкування, як у каштана. Розгляньмо ще квітку дводольних рослин. Кількість листків оцвітини, тобто чашолистків або пелюсток, кратна чотирьом або п'яти. Кількість видів дводольних рослин становить близько ста дев'яноста тисяч. Основними родинами дводольних є бобові, розові, капустяні, пасльонові, айстрові. Розгляньмо їх детальніше. Родина бобових представлена трав'янистими рослинами, кущами та деревами. Квітка має подвійну оцвітину, віночок із пелюсток, схожий на метелика, що летить, або на човен із вітрилами. Пелюстки, їх лише п'ять, мають відповідні назви. Верхня найбільша – вітрило, дві бокові – весла, дві нижні пелюстки – човник, усередині якого десять тичинок і одна маточка. Квіти можуть рости поодиноко чи в суцвітті. Наприклад, квітки конюшини зібрані в суцвіття головка, а для люпину характерне суцвіття китиця. Легко запам'ятати, що плід бобових називається біб. Бобові, наприклад, сочевиця, соя, квасоля, горох і нут, є важливим складником здорового харчування. Вони рекордсмени серед рослин за вмістом білка.
Щоб синтезувати білок, рослинам потрібен нітроген. Цей елемент є в повітрі у складі азоту Ен два, але самостійно рослини не можуть його засвоїти. Хімічний зв'язок між атомами нітрогену в молекулі азоту дуже міцний. Так просто його не зруйнувати. Як же це вдається представникам бобових? Насправді не їм, а їхнім співмешканцям – азотфіксувальним або бульбочковим бактеріям. Такі бактерії співіснують у взаємовигідному симбіозі з рослинами. Азотфіксувальні бактерії підселяються в корені бобових рослин, де формують бульбочки, звідки і назва бульбочкові. Бактерії поглинають азот з повітря, який потім перетворюється на сполуки нітрогену, що легко засвоюються бобовими рослинами. Рослини натомість постачають бактеріям різні органічні речовини, необхідні для їхньої життєдіяльності. Арахіс, хоч і має назву земляний горіх, горіхом зовсім не є. Це теж представник бобових. Боби арахісу під час дозрівання занурюються в ґрунт і далі розвиваються там. Серед бобових також є кормові культури, наприклад, люцерна і конюшина, які є кормом для сільськогосподарських тварин. Родина розових представлена травами, напівкущами, кущами і деревами. Переважно це плодово-ягідні культури і декоративні квіти. Є серед розових і лікарські рослини, наприклад, шипшина, плоди якої багаті на вітамін С. Для квітів характерна подвійна оцвітина по п'ять чашолистків і пелюсток, багато тичинок, одна маточка. Квітки можуть рости поодиноко або бути зібраними в суцвіття. Наприклад, суцвіття китиця, як у черемхи, суцвіття простий зонтик окружок, як у вишні, чи щиток, як у яблуні. Плоди теж різноманітні. Наприклад, кістянка в абрикоса і мигдалю, багатокістянка в малини й ожини, яблуко в яблуні і груші. Інша родина дводольних – капустяні. Можна здогадатися, йдеться про капусту – білоголову, брюссельську, брокколі, цвітну тощо. Але не тільки. Також до капустяних належать редис, рапс, гірчиця та інші рослини. Капустяні – переважно трав'янисті рослини. Оцвітина квітки подвійна, утворена чотирма чашолистками і чотирма пелюстками. Ще є шість тичинок і одна маточка. Квітка нагадує хрест, тому інша назва родини – хрестоцвіті. Квіти зібрані в суцвіття китицю, наприклад, як у суріпиці звичайної. Це лікарська рослина, що має сечогінну дію. Плоди капустяних сухі і називаються строчками. Пасльонові – це трав'янисті рослини, кущі чи дерева. Квітки мають подвійну оцвітину, що утворена п'ятьма чашолистками і п'ятьма об'єднаними пелюстками, стільки ж тичинок і одну маточку. Серед пасльонових багато овочевих культур – помідор, солодкий перець, баклажан, картопля. Пригадай, який тип плоду вони утворюють.
Плоди цих рослин – ягоди. Інший вид плоду пасльонових – коробочка, наприклад, як у дурмана звичайного чи блекоти чорної. Ці рослини, як і багато інших пасльонових, отруйні через вміст органічних речовин – алкалоїдів. Навіть картопля становить небезпеку. Листки, стебло і ягоди містять токсичну речовину соланін, яка слугує для захисту від шкідників. Соланін може накопичуватися і в бульбі картоплі, про це скаже її зелений колір. Їсти таку картоплю небезпечно для здоров'я. Інший представник пасльонових – тютюн, що широко використовують у процесі виготовлення цигарок. Тютюн містить алкалоїд нікотин, що згубно впливає на роботу мозку, підвищує ризик інсульту, а ще призводить до залежності, тому і кинути курити важко. Родина айстрових представлена переважно трав'янистими рослинами. На перший погляд може здатися, що айстрові – це поодинокі пишні квіти, але ні. Це суцвіття кошик. Наприклад, у кошику соняшника може бути близько тисячі маленьких квіточок. Суцвіття утворюють квіти різних видів, наприклад, трубчасті, пелюстки яких об'єднані в трубку. У язичкових квітів пелюстки зрослися і нагадують язичок із п'ятьма зубчиками. Несправжньоязичкові квіти схожі на язичкові, але мають три зубчика. Віночок лійчастих квіток схожий на лійку. Такі квіти стерильні, тобто не мають ані тичинок, ані маточок. Плоди айстрових – сім'янка. Серед айстрових багато декоративних рослин, наприклад, хризантеми чи айстри. Є і лікарські рослини – ехінацея, ромашка лікарська. Соняшник є цінною олійною культурою, адже саме з його насіння виготовляють соняшникову олію. Цікава рослина – цикорій. Із його кореня виготовляють порошок, який використовують як замінник кави. Серед айстрових є і бур'ян, як от лопух чи амброзія полинолиста. Остання шкодить не тільки сільському господарству, а й є небезпечною для здоров'я людини, адже здатна спричинити алергію. Запам'ятай, за кількістю сім'ядоль у насінині квіткові рослини бувають однодольними і дводольними. Особливості дводольних рослин. Дві сім'ядолі в насінині. Трав'янисті рослини, кущі чи дерева. Стрижнева коренева система. Стебло і корінь зазвичай містять камбій. Прості або складні листки з пальчастим або пір'їстим жилкуванням. Кількість складників оцвітини кратна чотирьом або п'яти. Родини дводольних – бобові, розові, капустяні, пасльонові, айстрові. Став уподобайку, стеж за каналом, нумо досліджувати живе разом!